Буча, привіт! Мене звуть Дарина, і це наша нова рубрика «Швидко про». Якщо ви поспішали дізнатись, як працює Бучанський транспортний сервіс, то ви застрибнули в правильний автобус. Поїхали! Бучанський транспортний сервіс працює з 2022 року. Я мала змогу зустрітися з командою і на власні очі побачити, як функціонує все зсередини. Так ми дізнались, що з офісу ведеться безперервне спостереження за транспортом, що дозволяє оперативно реагувати на будь-які ситуації. Кожен автобус відстежується в реальному часі. На даний момент підприємство має на балансі 21 транспортний засіб, серед яких 19 – це автобус. Кожен автобус оснащений відеокамерами для моніторингу, GPS-навігаторами, системами аудіо та відеосповіщення про зупинки. Також автобуси мають безкоштовний Wi-Fi. А ще встановлені валідатори для безготівкового розрахунку. Ми мали змогу поспілкуватися з керівником Бучі транссервісу Ігорем Жеребіловим.
Наші маршрути націлені більше на соціальні перевезення. В цю категорію входять всі категорії пільгових перевезень без обмежень і без обмежень кількості. Всі автобуси наші обладнані пандусами.
І ми мали змогу в цьому переконатись.
Ці автобуси низькопідлогові для більш комфортного і зручного переміщення населення.
Бучанський транспортний сервіс обслуговує чотири основні маршрути в рамках Бучанської міської громади, а також спеціальний маршрут до торгово-розважального центру «Лавіна» в Києві. Однак я, як і всі бучанці, сподіваюся, що незабаром Бучанський транспортний сервіс довезе нас і до метро.